Майже 43 мільйони гривень минулого року міська рада виділила з бюджету на покращення укриттів у Чернігові. Про це розповів заступник міського голови Чернігова Віктор Геращенко на засіданні міської комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. За його словами, ці кошти пішли на закупівлю 770 генераторів, 7 тисяч лавок, 637 біотуалетів та трохи більше тисячі ємностей для води. Також на 3,5 мільйони гривень міська рада закупила продовольчі товари для укриттів. Геращенко розповів, що у Чернігові 1159 підвальних приміщень, які служать найпростішими укриттями, та 100 бомбосховищ, з них 13 сховищ, за які безпосередньо відповідає міська рада.
Всі інші – це інша форма власності. І бюджетний кодекс не дозволяє нам виділяти кошти, не передбачено жодним документом, на ремонт або там покращення стану цих сховищ. Створювати якісь такі, знаєте, готельні, скажімо, умови ми з вами не зможемо, тому що в нас і коштів замало, та й і законодавство не передбачає, щоб ми там робили якісь такі великі капітальні ремонти.
За словами Геращенка, за кошт міста також зробили ремонт в укриттях, які розташовані у навчальних закладах Чернігова. На засіданні комісії Геращенко дав доручення керівникам комунальних підприємств.
У мене тільки єдине прохання, як голови комісії, до комунальних підприємств. Будь ласка, ще раз ті 13 сховищ, які у нас на балансі, і міська рада відповідає безпосередньо, органи міської ради, значить, приведіть, будь ласка, в належний стан.
Нагадаємо, 2 березня новопризначений начальник міської військової адміністрації Чернігова Дмитро Брижинський інспектував стан укриттів у місті. Оглянув три підвали в багатоповерхівках та бомбосховище, яке належить приватному підприємству. З його слів, робив це на запит від мешканців будинків, які поскаржилися йому в соцмережах. Перевіркою залишився незадоволеним. Стан укриттів не відповідає наданим йому міською радою звітам, сказав він. За його словами, у 2022 році в бюджеті, закладеному на міські програми, 13% прийшлося на оборону і цивільний захист. Цьогоріч цей показник знизився до 1%.